Всім привіт! І ось настав той день самого крутого ремонту, що мені дуже подобається іменно ця модель. Ремонт скутера, не пила, ні коса, як то кажуть. Будемо сьогодні ремонтувати двадцять сьому Хонду, яку я ремонтував, яку ще крім мене ніхто так і не крутив, я так розумів, бо тому що я ремонтував перший раз, міняв поршню. Він їздив рік-два, і зараз він перестав заводитися. Ось. Він не заводиться. З такою проблемою приїхав. Компресія ніби є. Є, але все одно ми будемо з-, ми туди заліземо, подивимося все одно, в якому стані там зазори кольця. Здається, або кольця, або поршень ми поміняємо все-таки. Як не як, два роки, рік чи два, точно не знаю. Але це було не, не цього року точно. <laughs> І не того, напевно, що. Е, саме перше дивимося до фільтра, в якому стані, і ми зразу зрозуміємо, в якому стані там все решта. Почнемо з самого, самого, як то кажуть. Так, фільтр у нас тут все не чисте. І тут у нас все на сухо стоїть. Не пропитаний, не хочуть мене слухати люди. І тут все в болоті. Ну перед тим, як мені вести, я дивлюся, його повитирали трошки. Ну видно, що воно було все тут не чисте. Так що розбираємо по-любому, там кольця мають зазор нормальний, може і потертості є вже, і поршень, певно, що має нагар. Розбираємо все дуже просто. Показувати тут нема що, відкручуємо сідушку, витягуємо догори, скидаємо обліцовочки трошки і залазимо, ну, робимо доступ до поршневої. Будемо скидати. А ми в прискореному вигляді зараз це все зробимо за декілька секунд.
Та-дам! Все розібрано. Розібрав все ще більше, ніж я собі планував. Е, дивіться, який прикол. Тут, коротше, ще й без мене щось трошки робилося, не тільки я один тут робив. Тут дивлюся, вони і самі, певно, що вдома ремонтували, бо хтось їм ремонтував, не знаю. Ну я це точно не робив. З тої сторони, де магнето, там трохи пошкодили різьбу, видно, нарізали. Е, Сйомником магнето неможливо було зняти, бо тому що там вже різьби нема, щоб накрутити. І сальник вже був дуже ну, засохший, вже потрісканий. І під тим сальником я знайшов кусочки металу. Це ще, певно, з того разу старі кольця лишилися, коли я міняв. Поршню ще коли ставив, напевно. Я так думаю, що це. Зняв заодно е, до ліпісткового подивимося. Ліпістково нормальний на вигляд. Почистимо, помиємо карбюратори. Е, тут помиємо, почистимо. А, і добре, що скинув, е, з ремня вже полізли шнурки. Це його питання часу. Воно його з'їсть, або ті шнурки намотає на варіатори, і воно робити не буде. Ну, він заклинить просто. Отут теж вони щось пошкодили, щось різали, вже куска нема, гайка так єлі-єлі тримає, треба той то магнето. Треба то все мити, чистити. Ось такий план дій. Будемо міняти поршень, гільза виробітки ще немає такої критичної, є трохи, але не настільки. Міняємо поршень, дивимося, чи робочий ліпістковий, чистимо карбюратор, миємо це все, обслуговуємо варіатори. Ну, воно понятно, чому воно так зробило, бо тому що він трошки був поржавілий, воно вже його затисало, він вже гладенький, але все одно ще відчувається під пальцями, що ще щось є.
Ну, нічого страшного. Ми це все зробимо, ремонтуємо, я показую так, як є. Так, як я ремонтую, стараюся по максимуму все перевірити, щоб потім менше мучитись. Бо тому що якщо ти там вдома ремонтуєш і думаєш, та що ти там, блін, на що ти то все розбираєш? Зняв, поміняв поршень і все, він погнав. Ну тобі повезло, якщо він завівся і поїхав. Я не хочу ризикувати і мучитись, бо тому що на це йде більше часу піде потім. Воно може, він зараз заведеться, завтра зранку він може і не завестися. І будеш заново все розбирати. Так що краще не треба. І заодно ще попаяємо пластмасу, бо тут паяли. Так. Паяли пластмасу, але я так зрозумів, що. Чи то герметик? Ні, ну то якась пластмаса, але вони пластмасу від якоїсь каністри взяли, чи що. Ну вона одна з другою не дружить, типу, треба, якщо паяти, то паяти. Це в нас А Б С пластмаса. Треба А Б Сом паяти, а вони, може, паяли чимось другим. Ну, ми це ж запаяємо ті куски, що от відломалися. Пробуємо допомогти їм. Зремонтувати. Так що ось такий план дій. Так що я беру саме найгірше, зараз беру, мию, чищу це все. І будемо помаленьку складати і будемо заводити. Не знаю, якщо буде можливість, я ще буду по ходу щось показував. Якщо можливості не буде, бо деколи приходять люди, то сюди я не маю як. Або хтось дзвонить, ну немає часу і стаєш бігом робиш, бо треба зробити, бо може зараз ще щось привезуть, треба буде робити щось друге. По можливості вам показую, але саме то, то це Dio двадцять сім, сама ходова модель. Її ремонтувати може кожен, тут немає ніяких складнощів, все розбирається легко, все доступно. Саме простіше, мені їх саме, я їх, певно, саме найбільше робив і саме найлегше їх мені ремонтувати. Suzuki тяжче, Yamaha ще тяжче. А Honda тридцять чотири двадцять сім це топчики. А в них там, в принципі, всі майже однакові мотори всіх. Яка би там була Такт, Honda, там ще щось, плюс-мінус, вони майже всі мотори однакові. Так що, працюємо. Почнемо помаленьку збирати, якщо ніхто не буде заважати, буду вам показувати. Ще нічого нового я не ставив, почну збирати, показувати вам. Все помив, почистив, ніби все гарно, ніби все нормально. Ну, так, щоб ідеально так, як знімають, ну, типа, вимиває так ідеально, я не маю такої можливості вимити все ідеально. Ну, так, ну, менш більш все чисто. Я би не сказав, що там якісь кавалки чогось зверху поприліпали. Е, почнемо. Я витягнув масляний насос, ну, бажано його поміняти. Там ще стояв рідний сальник, я його витягнув. Поставив вже такий, ну, інакших я не маю в продажі, вони чуть-чуть, діаметр все той самий, просто він тонший, той ширший. Закладаємо цей, без проблем, я вже ставив, проблем з ними нема. Все працює, все добре. Запихаємо туди легесенько до упору.
Все, він там стане на своє місце. Пружиночка на місце. Ставимо штопор на всякий пожарний, аби він часом не вискочив. Хоч я сумніваюся, що він вискочить, але все ставимо на місце так, як було. Він має свій потай, ставимо на місце. Все. Щолк, щолк, все, воно нікуди не дінеться. Змащуємо вал привода, щоб не на сухо все запихати. І сюди трошки налиємо, щоб, бо я там повидував, щоб шестерня не, не на сухо крутилася. І закручуємо туди. Шух, він зайшов туго, повірте мені. Буде дуже добре. Коли буде стояти мопед, масло точно не буде стікати. Я тільки що витягнув, тут в долині стоїть вже масло. Значить, сальник потрошки той пускав масло. А так буде тепер тримати сто відсотків. За це ми переживати не будемо. Так само збираємо поршень, закладаємо кольця. Верхнє, нижнє, верхнє вужче, нижнє ширше. Змащуємо все маслом. Ну, це я так збираю. Не знаю, хтось закладає на тому, на мопеді вже гільзу. Я зразу запихаю тут перед тим, як встановлювати. Екзит на вихід. Все. Якщо все чудово, воно має так залізти. Якщо ви десь кольцо якесь не тим боком заклали, вони ж під конус йдуть, воно так не залізе. Майте на увазі. Е, тут я промащую простим солідолом, для того, щоб прокладка прилипла і не рухалася. Повірте, два роки від'їздило, нічого йому не сталося. Я думаю, ще поїздить з два роки. Ну, я плюс-мінус можу помилятися, не знаю точно, скільки він їздив. Його вже ремонтували і десь інакше, не у мене. Може, самі вдома ремонтували. Ну, ремонт замітний, що був. Прокладочка. Все. Все зійшлось на дірочки. Хотілося б тут чуть-чуть кутики позарізати, бо воно перекриває канал. Зараз ми беремо ось такий чуть-чуть кутик того підріжемо. Ну, щоб воно не перекривало, бо буде суміш потім там зупинятися на цій сходинці. Отак підріжемо. Все, підганяємо. Тут трошки більше вийшло. Так само з цього боку теж поправляємо. Чуть-чуть там. Якихось два міліметри. Все, тих сходинок вже не буде. Все буде гарно проходити без проблем.
І закладаємо на гільзу. Ой, на гільзу, на мопеда. Ших. Не знаю, вам не буде видно. Нема можливості вам детально показати. І ще плюс зливаю масло, щоб почистити сіточку. Тут, де стоїть в баці. Вона по-любому забита, бо сміття по-любому там є. Теж спускаємо. Типа і небагато роботи, але якщо ж розібратися, по-, порахувати, скільки всього треба зробити, то я вам скажу, роботи дуже, досить немало. І поміняв зразу підшипничок на шатуні. З ним теж краще не шуткувати, поміняти і мати чистий спокій. Закладаємо гільзу. Все має закладатися руками. Якщо ви будете стукати молотком або ще щось, значить щось не так. Потім воно вам боком вилізе. Маєте все вручну запхати. Без молотків і тому подібного. Це не вітчизняна техніка, що без молотка зробила, ти там його не збереш. Все. Добре, поправляйте штопор, щоб він вам не вилетів. Все, супер, це заложено. Дальше. Дальше ми беремо ліпістковий клапан. Хтось вже до нього дивився, але вони його добре не, не позабирали стару прокладку. Знаю, видно, не видно. Так. Пробуємо, чи він робочий. Тримає, супер. Беремо нові прокладочки. Це, походу, нижня. І це верхня. Це нижня. І верхня прокладочка. Патрубок. І болтики. Болтики трошки далеко. І прикручуємо патрубок. Так, це штука сюди. Так, закручую патрубок і закручую зараз, надіваю головку. І затягую болти. Ну там вже нема що такого дивитися. Е, циліндр прикручений, патрубок прикручений. Е, далі закладаю сальники коленвала, міняю два штуки, бо вони вже такі потріскані були, що їх вже давно би хотілося замінити. Змащуємо середину, щоб він гарно заходив на коленвал. Беремо інструмент точний.
Така штучка. І по колу, щоб він сходився, сальничок. Не треба його туди аж в самий кінець чуть не запихати. Так, що він був рівно з... Все, рівненько, однаково стоїть. Не на перекіс. Чуть-чуть хоче. Не заліз більше, менше, то. Все, я думаю, буде добре. Хоче ще чуть-чуть вверх поправитись. Все, тепер однаково. Далі пошкоджене місце, де на обмотці є. Я герметиком зараз закрию. Тут є один удар. Не знаю, чим вони то вдарили. Ну, метал голий, так не має бути. Все, ми його заховали герметиком, замастив зверху і все. І закладаємо все на місце. Закручуємо на місце генератор. Закручую генератор і зараз закладу ще сальник з цього боку. І будемо збирати варіатор і все решта. Далі беру задні колодки варіатора. Вони вже дуже слизькі. Нарізаю такі штучки, щоб, щоб добити їх до кінця. Їх там вже мало лишилося, але я думаю, що можна трохи поїздити на них. Вони дуже слизькі, скользять. Нарізаю такі просто металом, ножовкою по металу, такі штучки. І буду збирати задній варіатор. Задній варіатор виробітки немає майже. Все чудово. Зараз збираю задній варіатор до кубки. Все так як має бути. Закладаємо. Підганяю ремінь. шістсот п'ятдесят і буду ставити. Тут у нас стояв ремінь. Не знаю, від нього шнурки повилазили. Е, на ньому пише шістсот сорок п'ять на п'ятнадцять і п'ять. Я поставлю шістсот п'ятдесят на п'ятнадцять, якщо я його маю, не знаю. Буду ставити такий ремінь. І помінявши свічку. Тут стояла свічка така з круглим. Ось таким круглим цоколем. Цю свічку дуже тяжко вичислити, чи вона робоча, чи ні. Якщо вона почне там всередині пробивати на бік, як ви це побачите? Ну ніяк. Поставив нормально, звичайно, поставив від Денсо з резистором всередині свічку. Ну, буде, це буде набагато краще. Збираю, закладаю і зараз буду вам показувати, як будемо її заводити. Чи заведеться вона зразу, чи... А, ще карбюратор там, я думаю, там чистий карбюратор.
Будемо заводити і подивимося, заведеться вона з першого разу мені чи ні, чи зараз вилізе якийсь прикол. Цікаво? І мені цікаво. Все зібрано, все зроблено. Так, е, ще поміняв в карбюраторі ось цю штуку, хто розбирав карбюратор, це знає. Це воно стоїть під електроклапаном долину. Воно дістає вироботку і рухається. Є, продається нові. сто з чимось гривень там коштує ця штучка. Поміняв, і тугенько заходить, все супер. Пробуємо заводити. Е, так, ще буде ключ знайти. Чи вийде, чи ні. Зараз воно не зразу заведеться, бо тому що будемо закачувати бензину. Бензину нема взагалі ніде, бо я ставив другий електро... бензонасос. Качаємо. М? Почав хапати. Закачали бензину, зараз заведеться. Ано? Супер. Все, тепер я зараз закачую ще шланг, бо тут стекло масло, що подається на карбюратор. Закачую зараз туди масло, закриваю, закриваю кришку. Ремінь на самій горі, ну просто ідеально, я не знаю, підійшов шістсот шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Ну прям на самісінькій горі стоїть. Дуже тяжко попасти, щоб іменно в такому стояло воно положенні е, ремінь. Це від якогось леца чи від чого я там поставив. Ну підійшов супер. Зараз поїдемо, все подивимося. Ну може прийдеться поставити чуть-чуть коротший. Треба їхати, бо ти так не дізнаєшся. Воно так то газувати газує, а як воно буде їхати, чи силу буде мати, чи швидкість, ми не дізнаємося. Зараз проїдемося і будемо бачити. А так все завелося, все супер. Я думаю, він буде робити часики. Супер. Закачую масло, збираю і йдемо на двір, будемо їхати зараз. Газу, газу!
От і весь ремонт такого прекрасного скутера Dio двадцять сім. Їде супер, аж на заднє колесо підскакує. Е, не знаю, вибачайте, якщо не був аж дуже сильно детальний ремонт. Що міг показати, показав, бо не завжди є можливість від А до Я показати. І тут конкретної одної проблеми не було. Тут було декілька проблем, чому він не їхав. Так що я раджу всім так робити, коли у вас мопед став і поламався, розберіть, перегляньте все. Бо воно рано чи пізно все одно вилізе, чи той сальник, чи той ремінь, чи там, ну, все вилізе боком, типу, потім пізніше десь по дорозі. Краще все перебрати, ви вже як загнали, розберіть, переберіть, помийте, почистіть. І буде вам щастя в хаті, як то кажуть. І буде він вам заводитися. Я думаю, як, як часики буде працював. Ну, блін. Ще би здалося глушитель почистити йому. Йому би ціни не було, бо з глушителя вже аж капає масло. Наскільки виганяє, наскільки там, там багато масла. І все, і цим скутером можна їздити, я думаю, там ще непоганому станеться все. Деколи, ну, бували і гірші Хонди, як то кажуть. Так що, вибачайте ще раз, всім гарно дякую за перегляд, залишайтесь на каналі. Всім гарно дякую, до зустрічі!